Є фундатором та креатором численного ряду клубів та громадських активів.
Франківську потрібно такі зміни. В першу чергу заборонити продавати сигарети. Продавати їх тільки по спеціальних рецептах, які буде давати лікар, що ви не можете жити без них і що вони вам життєво необхідні. Припинити продавати будь-де алкоголь. Зараз можна під любою школою, під любим вузом купити пиво, бірмікс і подібну хімію, яка травить наших молодих людей. Алкоголь продаватися повинен в спеціальних магазинах. Також в місті зробити перереєстрацію всіх бомжів, циган і бездомних. Дати їм українське громадянство, ну і поставити їх на облік. Забезпечити житлом, взяти під контроль з боку правоохоронних органів. Тим, хто відмовляється працювати, вислати геть з Франківська. Також бажано зробити безплатні їдальні в Франківську, я не в курсі, чи вони тут є. І заставити владу проінформувати абсолютно всіх малозабезпечених, що такі їдальні існують. Ну і щоб там, відповідно, не їли з сусідніх офісів, а приходили дійсно люди, які... Також в місті потрібно стерилізувати всіх бездомних тварин. Збільшити кількість камер спостереження. Потрібно розвивати нашу козирну галузь – туризм. Тому що, наприклад, були свята різдвяні, якщо я не помиляюсь. У нас краєзнавчий музей ратуша був закритий. Причому там мала бути виставка. Я не знаю, чим це пов'язано. Ну, це туристи приїжджають, місто і що вони бачать. Вони замість того, щоб піти в музей, купують собі сувенірчик з назвою Made in China. Також на перспективу в місті бажано розвивати альтернативні види палива. Перестати спалювати вугілля, газ, шукати нові джерела сонця, вітру, землі, переробки сміття, в крайньому разі біопаливо. Всі ці технології давно існують, просто їх ніхто не хоче використовувати. Що стосується засобів масових інформації, перестати жорстко популяризувати піар тих чи інших політичних сил. Це вже у нас не політичні дебати на телебаченні, це вже просто порнографія. Там. За всю історію України Україну так ще ніхто не любив в прямому смислі. Телеканали висвітлювали і газети інформацію про новини в позитивному і якомусь теплому світлі, а то люди виходять на вулицю, їм вже нічого не хочеться. Вони вже там надивилися все, що сталося, і не одне бажання там. Бажано, щоб місцеві канали все-таки рекламували товари, які виробляються в нашій області, а не якісь там іноземні або... Також бажано заборонити абсолютну рекламу алкоголю і тютюну. Це навіть не обговорюється. Усунувши всі ці першопричини, ми дійдемо до такого. Абсолютна відсутність злочинності. Чому? Тому що не буде причини.
Малозабезпечені працюють, бомжі нагодовані, ситі, з дахом. Бездомні діти вчаться. Бродячих тварин майже не буде, тому що вони будуть всі стерилізовані. Ну, трішки треба буде залишити, всякі щурі розбігуться. Люди будуть завжди на позитиві, тому що новини завжди будуть в світлому світлі подаватися. В місті буде абсолютно відсутність агресії. Тому що тютюн, алкоголь і подібні шкідливі речовини будуть або заборонені, або їх взагалі не будуть рекламувати, не буде потреби людям просто їх купляти. Також місто буде під контролем камер, спостереження, так що якщо якийсь злочин і буде десь колись ставатися, його оперативно будуть розкривати. І також місто буде розвиватися завдяки розвитку своїй козирній галузі, це туризму. Перспектива міста, перехід на альтернативні види палива, буде переставати забруднюватись і все-таки ставати справжнім містом європейського стандарту. Наразі дякую.